Петроній вирушив додому, здвигуючи плечима, дуже незадоволений. Побачив тепер і він, що перестали вони з Вініцієм один одного розуміти і що душі їхні розійшлися остаточно. Колись Петроній мав на молодого воїна величезний вплив. Був йому в усьому зразком, і часто кілька іронічних слів з його боку вистачало, щоб Вініція від чогось утримати або до чогось спонукати. Тепер не зосталося з того нічого, так що Петроній не пробував навіть вдаватися до давніх способів, відчуваючи, що його дотепність та іронія сковзнуть без результату по нових пластах, які на душі Вініція наклали любов і зіткнення з незбагненним християнським світом. Досвідчений скептик розумів, що втратив ключ до цієї душі. Це наповнювало його незадоволенням і навіть побоюванням, яке посилилося після події цієї ночі. Якщо це з боку Августи не швидкоплинне захоплення, а міцніша пристрасть, думав Петроній, то буде одне з двох. Або Вініцій проти неї не встоїть і може через нікчемний випадок пропасти, або, що нині ймовірніше, не піддасться і в такому разі пропаде напевно, а з ним, можливо, і я. Хоча б тому, що я родич його і що Августа, виявивши неприязнь до всієї родини, переключить свій вплив на користь Тігеліна. І так, і так виходило кепсько. Петроній був людиною мужньою і смерті не боявся, але, не сподіваючись од неї нічого, не хотів її викликати. Після тривалих роздумів урешті вирішив, що найліпше і найбезпечніше буде випровадити Вініція з Рима в подорож. Ах, коли б міг дати йому на дорогу ще й Лігію, він би це зробив із радістю. Але й так сподівався, що не буде занадто важко того умовити. Тоді розпустив би чутки на Палатині про хворобу Вініція і одвів би цим і від нього небезпеку, і від себе. Августі не було б достеменно відомо, чи впізнав її Вініцій. Могла припустити, що ні, тож її самолюбство поки що не занадто ображено. Інакше могло бути в майбутньому, але належало цьому запобігти.
Петроній хотів насамперед виграти час, адже розумів, якщо імператор вирушить до Ахаї, тоді Тігелін, який нічого не тямить у мистецтві, одійде на другий план і втратить свій вплив. У Греції Петроній упевнений був, що переможе всіх своїх суперників. Тим часом вирішив спостерігати за Вініцієм і заохочувати до подорожі. Протягом кільканадцяти днів розмірковував над тим, чи не намовити імператора, щоб той видав едикт про вигнання всіх християн із Рима. Тоді б Лігія покинула місто разом з іншими одновірцями, а за неї Вініцій. Тоді не довелося б його вмовляти. Таке було можливим. Адже ще не так давно, коли юдеї вчинили заворушення з ненависті до християн, імператор Клавдій, не вміючи розрізнити одних від інших, вигнав юдеїв. Чому б тепер Нерону не вигнати християн? У Римі стало просторіше. Петроній після того плавучого бенкету бачив щодня Нерона і на Палатині, і в інших місцях. Підказати йому таку ідею було неважко, бо імператор ніколи не відкидав намов, які приносили кому-небудь загибель або шкоду. Після дозрілих роздумів Петроній склав собі цілий план. Ось улаштує в себе бенкет і на ньому схилить імператора до видання едикту. Мав навіть підстави сподіватися, що імператор йому довірить виконання. Тоді відправили б Лігію з усякими належними коханці Вініція почестями, приміром до Баї, і нехай би там кохалися і бавилися християнством, скільки їм захотілося. Тим часом Вініція він провідував часто. По-перше, тому що при всьому своєму римському егоїзмові не міг позбутися прихильності до нього, і, по-друге, щоб намовити його на подорож. Вініцій прикидався хворим і не показувався на Палатині, де щодня виникали нові задуми. Одного дня, нарешті, Петроній почув із власних уст імператора, що той вирішив твердо через 3 дні вирушати до Анція, і наступного дня пішов повідомити про це Вініція. Але той показав йому список осіб, запрошених до Анція, що його вранці приніс йому вільновідпущеник імператора. «Є в ньому моє ім'я», – сказав, – «є і твоє. Повернувшись, застанеш такий самий список у себе». «Коли б мене серед запрошених не було, – відповів Петроній, – це означало б, що треба померти. Але я не думаю, щоб це настало до подорожі в Ахаю. Буду там Неронові занадто необхідним. Переглянувши список, сказав: щойно прибули до Рима, а вже доводиться покидати дім і тарабанитися до Анція. Але треба, бо це не тільки запрошення, це й наказ. А якщо хтось не послухається, Дістане інше запрошення – вирушити в значно тривалішу подорож, із якої не повертаються. Шкода, що не дослухався моєї поради і не виїхав, поки був час. Тепер мусиш їхати до Анція. Тепер мушу до Анція. Дивись, у який час ми живемо та якими підлими є рабами. Чи ти лише сьогодні це помітив? Ні, але, бачиш, ти мені доводив, що християнське вчення є ворожим життю, бо накладає на нього пута. Але чи можуть бути більш міцні пута, ніж ті, що носимо? Ти ж говорив, Греція створила мудрість і красу, а Рим – могутність. Де ж наша могутність? Погукай собі Хілона. Не маю нині аж ніяк бажання до філософствування. Присягаюся Геркулесом. Це не я створив ці часи, не я за них відповідаю. Поговоримо про Анцій. Знай, що чекає тебе там велика небезпека, і що ліпше б, може, було б для тебе боротися з тим урсом, що задушив Кротона, ніж туди їхати, але не поїхати не можеш. Вініцій зневажливо махнув рукою і сказав: «Небезпека? Ми всі блукаємо в мороці смерті, і щохвилини чиясь голова занурюється в цей морок. Чи маю тобі перераховувати всіх, хто мав трохи розуму, і тому, незважаючи на правління Тиберія, Калігули, Клавдія та Нерона, дожив до 80, а то й до 90 років? Нехай тобі за приклад буде хоча б такий собі Доміцій Афр. Дожив до спокійної старості, незважаючи на те, що все життя був лиходієм і негідником. Може тому, може саме тому, відповів Вініцій і, переглядаючи список, сказав: Тігелін, Ватиній, Секстиній Африкан, Авквілій Регул, Суїлій Нерулін, Емпрій Марцел і так далі. Що за збіговисько мужланів і мерзотників? І подумати лише, що воно править світом. Чи не ліпше б їм було возити якесь єгипетське або сирійське божество по містечках, бращати систрами і заробляти на хліб ворожбитством або танцями? Або показувати вчених мавп, собак, які вміють рахувати, чи осла, що грає на флейті, додав Петроній. Усе це правда, але поговоримо про щось важливіше. Будь уважним і слухай мене. На Палатині я розповідав, що ти хворий і не можеш вийти з дому. Тим часом ім'я твоє знаходимо в списку, що доводить. Хтось не повірив моїм розповідям і вніс його навмисно. Нерона ти не цікавиш, бо для нього ти солдат, з яким щонайбільше можна побалакати про перегони в цирку, який у поезії та музиці нічого не тямить. Отож, аби внести твоє ім'я, постаралася Попея, а це значить, що її пристрасть до тебе не була швидкоплинним захопленням і що вона прагне тебе підкорити.
От відважна Августа. Відважна воістину, бо може тебе загубити зовсім. О, хоча б Венера вдихнула в неї якнайшвидше іншу любов, але поки що їй хочеться тебе, мусиш бути якомога обережнішим. Міднобородому вона вже починає набридати, волів би нині Рубрію або Піфагора, та ліпше через самолюбство піддав би вас найжорстокішій помсті. У гаю не знав я, що то вона зі мною говорила, але ж ти підслуховував і знаєш, що я їй відповів, що кохаю іншу і що не хочу її. А я тебе заклинаю всіма богами підземного царства, не втрачай решток розуму, який тобі ще лишили християни. Як можна вагатися, маючи вибір між загибелю можливою та загибелю неминучою? Хіба я не сказав тобі, якщо образиш самолюбство Августи, не буде для тебе порятунку? Присягаюся Гадесом, якщо тобі набридло життя, то ліпше б тобі перерізати вени або кинутися на меч, бо коли образиш Попею, може тебе спіткати смерть не така легка. Колись приємніше було з тобою розмовляти. У чому, власне, справа? Що з тобою станеться? Чи це тобі зашкодить кохати твою Лігію? Пам'ятай при тому, що Попея бачила її на Палатині, і що неважко їй буде здогадатися, заради кого нехтуєш таку високу милість. А тоді видобудеш її хоч із під землі. Загубиш не тільки себе, але й Лігію, розумієш? Вініцій слухав, ніби думаючи про щось інше, і врешті сказав: Я мушу її бачити. Кого? Лігію? Лігію. Ти знаєш, де вона? Ні. Отже, знову почнеш шукати її по старих цвинтарях і на Затибрі? Не знаю, але мушу її бачити. Гаразд. Позаяк християнка може виявитися, що вона розсудливіша за тебе, а це так і буде, якщо не хоче твоєї загибелі. Вініцій здвигнув плечима. Вирятувала мене з рук Уса. У такому разі поквапся, бо міднобородий не буде зволікати з від'їздом, а смертні вироки він може ухвалювати й в Анції. Але Вініцій не слухав. Його турбувала тільки одна думка – побачення з Лігією. Тож почав розмірковувати, як це зробити. Тим часом з'явилася обставина, що могла усунути всі труднощі. Наступного дня несподівано прийшов до нього Хілон. Прийшов жалюгідний, обдертий, зголоднілий, у лахмітті замість плаща. Слуги, одначе, що мали давній наказ пускати його в будь-який час дня й ночі, не посміли його зупинити. Тож, увійшовши просто до атрію і ставши перед Вініцієм, сказав: «Нехай тобі боги пошлють безсмертя і поділяться з тобою владою над світом».
Вініцій у першу мить мав бажання наказати, щоб виставили його за двері. Та спало йому на думку, що, може, грек знає щось про Лігію, і цікавість переважила огиду. «Це ти?» – запитав. «Що з тобою сталося?» «Біда, сину Юпітера», – відповів Хілон. «Справжня доброчесність – це товар, про який ніхто не запитує, а справжній мудрець мусить бути задоволеним із того, що раз на 5 днів може купити в різника баранячу голову і обгризати на горищі, запиваючи слізьми. Ой, пане, все, що мені дав, втратив я на книги в антракта, а потім обібрано мене, розорено. Рабиня, що купив записувати мої повчання, втекла, забравши решту того, чим твоя великодушність мене обдарувала. Тепер я жебрак. Але подумав собі, до кого мушу звернутися, якщо не до тебе, о Серапісе, якого люблю, обожнюю, за якого ризикував життям своїм? Про що прийшов і що приніс? По допомогу, о Ваале, а приніс тобі мої злидні, мої сльози, мою любов і врешті вісті, які через любов до тебе роздобув. Пам'ятаєш, пане, я тобі свого часу говорив, що продав рабині божественного Петронія одну нитку з пояса Венери Пафійської. Тепер я довідався, це їй допомогло. І ти, сину сонця, знаєш, що в тому домі діється, знаєш також, ким є та Евніка. Маю ще одну таку нитку, приберіг її для тебе, пане. Тут замовк, помітивши гнівний порух брів Вініція і, бажаючи відвести спалах, сказав поквапливо. Знаю, де мешкає божественна Лігія. Вкажу тобі, пане, будинок і провулок. Вініцій стримав хвилювання, викликане звісткою, сказав: Де вона? У Ліна, верховного жерця християн. Вона там разом з Урсом, а той, як і раніше, ходить до мельника, якого звати як твого вільновідпущеника, пане, Демас. Так, Демас. Урс працює ночами, тож, оточивши будинок уночі, не знайдете його. Лін старий, а крім нього там дві ще старші рабині. Звідки ти все це знаєш? Пам'ятаєш, пане, що був у руках у християн, і вони мене пощадили. Главк помиляється, насправді вважаючи, що я винуватець його нещасть, але повірив у те неборак і вірить досі, а все-таки вони мене пощадили. Тож не дивуйся, пане, що вдячність наповнила моє серце. Я ж людина з давніх ліпших часів. От і подумав, невже маю забути моїх друзів і доброчинців? Хіба не виявлю я закам'янілості, якщо не запитаю про них, не дізнаюся, що з ними діється, як їх здоров'я і де мешкають?
Присягаюся Кібелою Пенсинунською, на це я не здатний. Стримувало мене спочатку побоювання, що можуть невірно зрозуміти мої наміри. Але любов, яку до них маю, виявилася сильнішою за побоювання, а особливо додала мені сміливості та легкість, із якою вони прощають усілякі кривди. Передусім я думав про тебе, пане. Остання наша справа завершилася поразкою, та чи такий син фортуни, як ти, може погодитися з цим? Тож готую тобі перемогу. Будинок стоїть на відчепі. Можеш наказати рабам оточити його так, що й миша не вислизне. О, пане, пане, від тебе залежить лишень, щоб іще нинішньої ночі ця великодушна царівна опинилася у твоєму домі. Та якщо це станеться, подумай, що спричинився до цього дуже бідний і зголоднілий син мого батька. Вініцію кров ударила в голову. Спокуса ще раз струснула все його єство. Саме так. Це був спосіб, і цього разу спосіб надійний. Коли нарешті матиме Лігію в себе, хто ж зможе в нього її відняти? Коли нарешті зробить Лігію своєю коханкою, що ж їй залишиться іншого, як стати нею назавше? І нехай згинуть усілякі вчення, що для нього значитимуть тоді християни разом з їхнім милосердям і похмурою вірою. Чи не пора звільнитися від цього усього? Чи не пора розпочати жити, як усі живуть? Що потім зробить Лігія, як узгодить свою долю із своєю вірою, це неважливо. Яке це має значення? Передовсім вона буде йому належати, і це вже сьогодні. Ще не зрозуміло, чи в її душі вистоїть та віра перед цим новим для неї світом, перед насолодами й захопленнями, яким мусить не піддатись. А статися це може ще сьогодні. Досить затримати Хілона і видати ввечері наказ. А потім радість без меж. Чим було моє життя, думав Вініцій, стражданням, невтоленим бажанням і задаванням собі постійних запитань без відповідей. У цей спосіб покладе край усьому. Пригадав собі, що правда, він обіцяв їй, що не здійме на неї руку. Але хіба він кимось присягався? Ні богами, бо в них уже не вірив, ні Христом, бо в нього ще не вірив. Зрештою, якщо почуватиметься скривдженою, він одружиться з нею і цим відшкодує її кривди. Так, він зобов'язаний це зробити, адже завдячує їй життям.
Тут пригадався йому той день, коли разом із Кротоном увірвався до її схованки. Пригадався занесений над ним кулак Урса і все, що сталося потім. Побачив її, схилену над його ложем, одягнену, як рабиня, красиву, як божество, милосердну і кохану. Погляд його мимоволі перевів на ларарій і на той хрестик, який залишила йому, покидаючи. Невже їй за все відплатить новим замахом? Невже потягне її за волосся до кубікулу, як рабиню? І як же зможе це зробити, якщо він не тільки бажає її, але й кохає, і кохає саме за те, що є такою, яка є? І раптом відчув, що не досить йому її мати в домі, не досить силоміць схопити в обійми, і що його любов хоче вже чогось більшого, тобто її згоди, її кохання і її душі. Благословенним буде цей дах, якщо вона війде до нього добровільно. Благословенною буде хвилина, благословенним буде день, благословенним буде життя. Тоді щастя обох буде як море безкрає, як сонце. Та взяти її примусово означало б навіки вбити таке щастя, а також знищити, сплюндрувати, осквернити найдорожче, найулюбленіше в житті. Жах охопив його тепер лишень на думку про це. Глянув на Хілона, який дивився йому в обличчя, засунувши руки під рам'я, і чухався занепокоєно. І охопила його невимовна огида й бажання розтоптати свого колишнього спільника так, як топчуть гидких шкідників або отруйну змію. За хвилину знав уже, що має робити. Але, не знаючи міри ні в чому, йдучи за поривом своєї жорстокої римської натури, він звернувся до Хілона з такими словами. «Не зроблю того, що ти мені радиш, але щоб ти не пішов без нагороди, накажу дати тобі 300 різок у моєму домашньому ергастулі». Хілон зблід. На красивому обличчі Вініція стільки було холодної жорстокості, що бідолаха ні хвилини не міг себе тішити сподіванням, що обіцяна нагорода була тільки злим жартом. Отож одразу пав на коліна і, зігнувшись, почав стогнати. «Як же це, царю перський? За що? Пірамідо милості, колесе милосердя, за що? Я старий, голодний, бідний, служив тобі, так оддячуєш, як ти християнам», одрізав Вініцій і покликав вільновідпущеника. Та Хілон кинувся йому в ноги і, судорожно їх обнявши, смертельно блідий заволав. «Пане, пане, я старий, 50, не 300, 50 досить, 100, не 300, змилуйся, змилуйся.
Вініцій відштовхнув його ногою і отдав розпорядження. Як оком змигнути за вільновідпущеником вбігли двоє сильних квадів, які, схопивши Хілона за рештки волосся, обмотали йому голову його рам'ям і потягли до ергасту. «В ім'я Христа!» – заволав грек у дверях до коридору. Вініцій лишився сам. Віддане розпорядження розпалило його і збадьорило. Тим часом старався зібрати розпорошені думки і дати їм лад. Відчував велике полегшення, і перемога, яку здобув над собою, наповнила його радістю. Здавалося йому, що зробив якийсь великий крок до Лігії і належить йому за те якась нагорода. У першу хвилину йому навіть не спало на думку, як несправедливо повівся він із Хілоном, наказавши висікти його саме за те, за що до цього нагороджував. Надто був іще римлянином, аби страждати через чуже страждання і займати свою увагу одним жалюгідним греком. Коли б навіть подумав про те, вважав би, що вчинив правильно, розпорядившись покарати негідника. Та він думав про Лігію і говорив їй: «Не заплачу злом за добро. І якщо ти колись довідаєшся, як повівся з тим, хто хотів намовити мене підняти на тебе руку, будеш мені за це вдячна». Тут, одначе, схаменувся. Чи Лігія схвалила б його вчинок відносно Хілона? Адже її віровчення велить прощати, адже християни простили негідника, хоча мали вагомі підстави до помсти. Тоді тільки озвався в його душі крик «В ім'я Христа». Пригадав собі, що таким окликом Хілон визволився з рук лігійця, і вирішив скасувати йому решту кари. Для того він якраз хотів погукати вільновідпущеника, але той з'явився сам і сказав: «Володарю, той старий зомлів, а може й помер. Чи продовжувати сікти його далі? Привести його до тями і до мене». Доглядач атрію зник за запоною, але відволодати грека, мабуть, було нелегко, бо Вініцій чекав іще тривалий час і починав уже дратуватися, коли врешті раби привели Хілона і відразу ж за знаком господаря вийшли. Хілон був блідий, як полотно. По ногах його спливали на мозаїку атрію тонкі струмені крові. Однак він уже прийшов до тями і, впавши на коліна та простягаючи руки, заговорив: «Дякую тобі, пане, ти милосердний і великий». «Знай, собако, – сказав Вініцій, – що простив тобі заради того Христа, якому й сам життям завдячую. Служитиму, пане, йому й тобі. Мовчи та слухай, устань.
Підеш зі мною і покажеш мені будинок, у якому мешкає Лігія. Хілон підхопився та ледве став на ноги, зблід іще дужче і простогнав слабким голосом. Пане, я справді голодний. Піду, пане, піду, але не маю сил. Накажи мені дати хоч рештки з миски твого пса, і я піду. Вініцій наказав його нагодувати, дати золоту монету і плащ. Але Хілон, ослаблий од різок і голоду, не міг іти навіть попоївши, хоча волосся підіймалося дибом у нього на голові зі страху, що Вініцій сприйме його ослаблення за опір і накаже знову його сікти. Нехай тільки вино мене розігріє, повторював, цокаючи зубами, і зможу йти зараз, хоч би й до Великої Греції. Нарешті він набрався сил, і вони пішли. Дорога була далека. Анжелін мешкав, як і більшість християн на Затибрі, неподалік від будинку Міріам. Хілон показав урешті Вініцію невеликий будиночок, який стояв осібно. Його оточував мур, суцільно вкритий плющем, і сказав: «Це тут, пане». «Гаразд», – мовив Вініцій. «Йди тепер геть, але спершу послухай, що тобі скажу. Забудь, що мені служив. Забудь, де мешкає Міріам, Петро і Главко. Забудь також про цей дім і про всіх християн. Щомісяця приходитимеш до мого дому, де вільновідпущеник Демас видаватиме тобі по 2 золоті монети. Але якщо й надалі шпигуватимеш за християнами, накажу засікти тебе або віддам у руки префекта міста. Хілон вклонився і сказав: «Забуду». Але щойно Вініцій зник за рогом, Хілон простягнув услід йому руки і, потрясаючи кулаками, заволав: «Присягаюся Аттою та фуріями! Не забуду!» І сили покинули його.